Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Розробники другої Subnautica повідомили, що гра матиме окремий кооперативний режим аж на 4 осіб.
Хочеш зі мною? Давай.
Точної дати релізу гра немає, але начебто орієнтовно планують випустити в першій половині 2025 року.
Як карта ляже.
Ubisoft застартували відкритий бета-тест Skull and Bones, який триватиме до 12 лютого.
Підняти якір усім! Вирушаємо в рейс!
Крім того, вони пообіцяли встигнути випустити Star Wars Outlaws вже цього року, а от японських асасинів під кодовою назвою Red варто чекати вже десь колись у 2025-му.
А ну його к хуям. Давай саке.
Paramount вирішили зазняти окремого серіалу про Наклза, події якого відбуватимуться між другим та третім фільмами. Прем'єра серіалу запланована на 26 квітня. До речі, про третю частину кіна про Соніка. Легендарний Джим Керрі офіційно повернеться до ролі Егмена. Хоча він і казав, що свою кар'єру він якби вже й завершив.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Team Ninja випустили маленьку документалку про створення Rise of the Ronin. Це лише перша частина цієї серії подібних роликів. Невідомо, коли вийде наступний, проте відомо, що розповідатиме він про створення бойової системи. Сама ж гра має вийти 22 березня тільки для п'ятого PlayStation. Жодних чуток про вихід на інші консолі або на ПК поки не було. Capcom запрезентували ігролад нового DLC-шного персонажа для шостого Street Fighter. Ед Боксер доєднається до ростеру гри вже 27 лютого. А для тих, хто брав усілякі делюкс та Ultimate видання, буде розблокований автоматично.
Та я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Rockstar відзвітували, що продажі п'ятої GTA-шки перевищили 195 мільйонів, а Red Dead Redemption 2 – 61.
Аби ви знали, у нас успіх.
Там, до речі, у відділі локалізації Rockstar були перестановки. Тож саме час знову регулярно написувати їм у соцмережі з приводу додавання української в їх ігри.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.